Пані Наталя, розкрийте, будь ласка, термін рефлексотерапія і, звичайно, яким чином може даний апарат використовуватися для масажу ніг, R Motion Stool, що саме, які дії можуть впливати на організм?
Ну, рефлексотерапія – це досить давня методика оздоровлення, яка застосовується вже не одне століття. Рефлексотерапія – це дія на біологічно активні точки, які є в організмі людини. І насправді саме стопи і нижня частина стоп, і взагалі ноги, от бокові частиночки, є місцем розміщення досить великої кількості біологічно активних точок, які напряму пов'язані з усім організмом. Тому даний апарат дуже добре саме от шляхом рефлексотерапії, масажу, дією на них може оздоровлювати і покращувати стан в загальному всього організму. Ще колись Гіппократ сказав стосовно рефлексотерапії, що дія зовні, результат всередині. От приблизно за такою методикою можна використовувати цей апарат і покращувати стан загального організму. За рахунок того, що опускаючи ноги в даній ніші і промасажовуючи з усіх сторін, а тут є кілька таких, і пресотерапія всередині, і роловий масаж. Причому роловий масаж відбувається не тільки з підошви стопи, де є багато біологічно активних точок, а і промасажовує практично кожну точку на кожному пальчику, а дуже часто це оті от подагричні гульки, які виникають, які ще називають шостим пальцем. Це оті артритні проблеми, коли палець на палець залазить за рахунок дистрофічних уже змін і викривлення пальців. Це досить часто шпори, мозолі, натоптиші, які виникають саме на підошвах стопи. Тому за рахунок рефлексотерапії ми діємо і вирішуючи проблему, яка є безпосередньо на стопах, і діючи через неї на точки, які пов'язані з усім організмом, з внутрішніми органами, з системою гормональною, з чуттєвою системою. Тому, роблячи масаж, ми діємо на весь організм. Ну і взагалі масаж стоп – це один з найкращих, найдорожчих і найприємніших масажів, а якщо він ще виконаний на професійному ось такому от апараті, масажері для ніг, який не тільки промасажовує, а ще й даючи імпульси від біологічно активних точок, запускає в роботу внутрішні органи, то це подвійний результат, який можна отримувати. Тому це покращення і відток крово- і лімфотоку за рахунок ось такого от масажу, це дія і запускання в роботу всіх внутрішніх органів, це протинабряковий ефект, який також іде за рахунок і рефлексотерапії, і додаткових методик вібромасажеру, пресотерапії, які ще влаштовані в цьому масажі. Це Відтік лімфи, що також не дає часто проводити правильну акупунктуру, дію на точки, тому що вона набрякші. От за допомогою цього апарату можна зняти оцю набряклість. Ну і, звичайно, позбуття багатьох проблем з ногами, таких як варикози, наприклад, втома, біль в ногах. Ну а якщо в нас здорові ноги, то в нас здорова нервова система напряму. Тому ось такий масаж вечором перед сном має не тільки розслабляючу дію, а й дію заспокоєння нервової системи, здоровий сон, боротьба з безсонням, розслаблення, протинабрякову дію і нормалізація тиску, тому що саме від кровотоку в ногах буде залежати загальний кровотік в нашому організмі. Так що використовуйте перед сном і спіть спокійно.
Цікаво, що релаксація ніг, але оздоровчий ефект на все наше тіло.
Так, дякуючи біологічно активним точкам і рефлексотерапії.
Дякуємо вам.